26 травня на території національного заповідника Херсонес-Таврійський відбулися заходи традиційного для міста Севастополя і вже 24-го за рахунком свята Слов'янської писемності і культури. На сьогодні подія давно вийшла за рамки православної традиції шанування творців слов'янської писемності святих рівноапостольних Кирила і Мефодія та придбало широку популярність і в Севастополі і за його межами. З подробицями далі наш кореспондент Алла Харівська. Свято Слов'янської писемності в нашому місті давно вже сприймається як день по справжньому обдарованих творчих людей, життя яких спрямоване на об'єднання і творення. Постаралися вони і цього разу за програмою свята в італійському дворіку відбувся 25-й фестиваль фольклорних колективів у Свято Володимирському соборі, фестиваль духовної музики, фестиваль церковного дзвону, виставка стінгазет недільної школи та виступи православних колективів творчого об'єднання Севастопольського благочиння імені апостола Андрія Первоз. В этом году 1150-летие создания нашей азбуки. Поэтому именно в этом году мы в более широком формате проводили мероприятия, связанные с этой замечательной датой. В один часов мы начали в Херсонесе совместно с государственной администрацией, совместно с управлением культуры, совместно с национальным заповедником Херсонес-Таврический, начали фестиваль фольклорной музыки. На фестивале фольклорной музыки были представлены народы, славянские народы, болгары. Русские, белорусы, украинцы, представители наших братских народов, греч, греки, представители других народов, которые имеют отношение к нашей вере, к вере, вере православной и к вере Христовой. И затем во Владимирском соборе мы провели фестиваль духовной музыки. Фестиваль был действительно необычный в этом году. Было достаточно много коллективов, коллективы очень хорошие. Я думаю, что вам довелось услышать пение этих коллективов. Ну, конечно же, это прежде всего коллективы хоров наших главных соборов города Севастополя, Покровского собора, Владимирского Сыпальницы адмиралов, Владимирского Херсонеси, хора, детский хор Корсунь Владимирского собора, хор-хор Мадригал. ансамбль пісні пляски Черноморського флота, хоровий колектив ансамблю пісні пляски Чермоського флота Російської Федерації і другие другі которые сьогодні виступали. Конечно же, они подарили нам велику радость. Ну і звичайно, в цей день Херсонесі відбулися виставки декоративно-прикладного мистецтва і народної творчості, в яких взяли участь близько 30 організацій та індивідуальних умільців різного віку. До речі, під час свята вони продемонстрували і особливу родзинку виставки. Провели майстер-класи. Кожен гість під майстра мав на. <году"> ...пошукати в собі схильність до народної творчості. «Сьогодні Херсонес відкрив двері для праздника. Сьогодні 24 24 раз проводится праздник славянской письменности и культуры. Вообще православная церковь в Святих цветы ...братів братьев Кирилла и Мефодия 24 мая. Но Херсонес, национальный заповедник херсонес Таврический, собирает гостей в последнее воскресенье мая. В этот день здесь собираются народные умельцы, организуются выставки. В этом году их больше 40. В этом году пройдут интересные мастер-классы. Народные умельцы расскажут и покажут, как они делают свои поделки. І організовується совместно з городським управлінням культури фестиваль народного творчості». Заслужила особливої уваги виставки рідкісної книги з бібліотеки Льва толстого, художні фотороботи. А у виставці старожитності від національного заповідника Херсонес-Таврійський з 200 тисяч експонатів, що знаходяться на фондовому зберіганні, співробітники вибрали в буквальному сенсі дивовижні. Мы ежегодно устраиваем выставки, когда проводится праздник, посвященный Дню славянской письменности и культуры. Это традиция, которая из года в год ведется уже больше 15 лет. Каждый раз мы стараемся выставить что-нибудь новенькое и интересное. И стараемся, чтобы выставка была тематической. Понятно, что севастопольцы, которые нередко бывают в наших залах, видят интереснейшие памятники, но фонда хранится гораздо больше. И вот эти ежегодные выставки замечательная возможность показать что-то интересное, невиданное раньше. Вот в этот раз мы решили посвятить нашу выставку памятникам христианского города. Конечно, у нас есть великолепная средневековая экспозиция, но она, насчитывающая более трьох тысяч музейных предметов, не может показать всего богатства наших памятников христианской эпохи. Посвящена наша выставкам. 1025 двадцятип'ятилітці крещення князя Владимира, ми відмічаємо в іюлі цього року, і катена Дін Славяської пісні культури просто хотілося б показати цікаві речі. Абсолютно органічно у загальну тканину дійства вплилася Асоціація національно-культурних товарів Севастополя, яка щорічно демонструє в цей день досягнення всіх національних громадських утворень на території Севастополя. З моменту установи свят організатори поставили для себе завдання не ділити, а об'єднати слов'янський світ на основі. Спільних цінності і вельми досягли в цьому успіху.